Якщо вже є претензія до них, то значить треба міняти вже цих, хто там сидить на цих земельних ділянках і розбазарює.
Ну, а що не могло?
Що так дергаєшся?
Чуєш, Чуєш, получається, він підставив всіх депутатів, які тут сидять.
Нервничає? Ну да.
Понимаєте?
І там не тільки якщо у них така вже махінація була, то там Не одна махінація.
Це не одна ділянка. Да, це не одна ділянка ще.
Гаджу покраснів.
Ну, тут село.
А вон лисий сидить.
Ні, Гаджу покраснів.
А що ж?
Ну-ну.
Бо це сусіди, оказується, по земельній ділянці. У нього теж там є земельна ділянка.
Ти думаєш, він не знав? Він знав.
Знав. Та видно по ньому, що він знав.
А як фамілія цієї родини?
Прізвище я не знаю, ця жінка, он до вона, це її.
Не знаю.
Я не знаю. У мене нема вдома таких документів і на роботі. У мене є відео, всього вони подивляться. Звісно. Що треба допомогти, ми все допоможемо.
Це ота дівчина, так?
Да-да-да, там біля Віктора.
Звертаюся в правоохоронні органи.
Да, звичайно.
Вони звертаються, а ми надаємо всі необхідні документи для того, щоб ми допомогли їм вирішити, щоб ми могли вирішити це питання. Отаким чином працюємо. Все.
Ну, зараз я підійду туди.
Да, підходьте вже.
Давайте вже зробимо так. Я розумію, що це рішення приймалося в принципі, яка сесії, яким повторно надали якось, якимось чином цю ділянку, вже ми не будемо говорити, хто і як. Давайте беремо колективну, колегіальну відповідальність перед цією сім'єю і докладаємо всі максимум зусиль для того, щоб ця земельна ділянка була їм повернута.
Дякую.
Ну, що
Хочете, вносите це рішенням сесії додатково зараз, ще вносимо одне питання в сесію. Ну нам же тільки що уповноваження, я не знаю, хто виступав.
Ми всі приймаємо зусилля для того, щоб зробити це саме так, як ви сказали. Всі приймаємо зусилля, щоб зробити це, як ви сказали.
Давайте
Скасувати то рішення, яке дали тому Барку, а щоб скасувати,
Це можна робити паралельно, це не наше питання скасувати то рішення. Ми не можемо це зробити, це тільки суд робить.
Це тільки може зробити суд.
Звичайно, це робить тільки суд.
А тільки повернути, доказати.
Повернення землі.
Сергій Іванович, можна питання? Скажіть, будь ласка, від сім'ї Камінських була заява про відмову від земельної ділянки?
Я пам'ятаю.
Не було.
Ні, то я просив би від імені цієї сім'ї з'ясувати, чи була заява, і дати письмову відповідь на ім'я цієї сім'ї. Це раз. Тепер скажіть, будь ласка, як приймалося рішення? На сесії, да? Я просив би вас також надати завірені належним чином копії документів, в яких вказано, як приймалося рішення. Голосування, все, все, все. Прошу надати повний пакет документів. Добре? Все. А скажіть.
Ви напишете зараз звернення.
Ні, ми звертаємося в усній формі, нам дозволяє закон.
Сталі придумаю, що вам треба.
Добре, ми напишемо.
Напишемо, Напишемо.
Ми напишемо. Ми напишемо письмове звернення. Добре. Запит і так далі.
Ще є по цьому питанню?
Все.
Будь ласка.
Так, ми члени земельної комісії, виходить, що ми є соучасники.
Які ви соучасники?
Ну так звинувачують нас і вас.
Соучасники, да, правильно ви кажете.
Я хочу сказати, що може вийшла просто накладка, може вона була преднаміреною, ця накладка. Хто надавав дозвіл на виготовлення попередньої цієї технічної документації, ми ж не знаємо. Наша міська рада чи ні?
Яка Камінським?
Да.
Так. Там викопіювання було надано, я просто людина приходила, я чуть-чуть цю ситуацію знаю. Викопіювання.
Можливо,
Давайте хтось один, почекайте, голова пояснить.
Ми не можемо знати цього.
Дивіться, дайте Анна В'ячеславівна скаже, бо вона чуть-чуть каже, що вона знає про цю ситуацію.
Дивіться, викопіювання було надано, тому що зверталася мати до нас. Викопіювання було надано у 2014 році. За наказом Держгеокадастру було прийнято про дозвіл на виготовлення проекту. Це вже було в 2016 році. І треба дивитися, на той час була експертиза всеукраїнська. Треба ще подивитися в Держгеокадастрі, які були висновки на цей проект. Тому що те викопіювання, яке я бачила первоначальне, воно було в одному місці, а проект був зроблений в другому місці земельна ділянка. Ну це треба все вивчати зараз на слуху і просто на розмові.
Щось ці не завадили іншій особі отримати право власності.
Я не можу це сказати. Тобто, Анна Аркадівна, тобто період від надання викопіювання первоначального, яке зав'язує все, було в 2014 році, а зараз 2023.
Яка різниця? Яка різниця?
10 років пройшло.
Ну, відмови ж нема. Ну, скажіть, була відмова?
Треба подивитися.
Ну, домовились, да.
На той час, я вам зараз скажу, на той час, коли розроблявся цей проект, діялась експертиза всеукраїнська.
Що, які питання?
Я зрозумів.
І якщо мала би бути відмова, вона мала би бути тільки по цій експертизі. Для цього треба робити запит в Держгеокадастр і дивитися, чому не затверджений цей проект.
Ми зробимо запит,
Чому не затверджений весь цей період?
Так.
А він не затверджений. З 16-го року він був не затверджений.
Ну я розумію, розумію.
Значить, треба піднімати висновки, які надавалися експертами.
Ну це ж не вина сім'ї цієї, правильно?
Звісно, не вина
Це
Ну от.
сім'ї, Віталій
не вина, це просто історія, яка розпочата не нами, але нам треба достойно її закінчити зараз.
Ну, зрозуміло. А в противному випадку це буде як ознака шахрайства, розумієте, да?
Ну, на сьогоднішній день це важко.
Дадуть
Ні, ну ми ж отримуємо документи, копії документів, будемо робити висновки, будемо з'ясовувати, хто винен, хто оце все прокрутив.
Ми всі документи надамо. Да. Все будемо робити так, як має бути.
Ну дякуємо, дякуємо. Ми напишемо письмове звернення.
Да, напишемо письмову заяву і проведемо повну перевірку, що необхідно, це буде допомагати у вирішенні цього питання.
Ну все, тут вже поки рішати нема що.
Ще які є запитання? Немає? Будь ласка.
Користуючись тим, що є керівник, є староста, значить, дивіться, у нас Мінрегіон для нас з вами зробили таку пам'яточку, яка дуже зараз важлива для тих переселенців, тих людей, які втратили це ОСТГ.
Та я тут сяду, щоб.
У мене ось є багато цих штучок, я при виході цих листівочок попросив би, щоб ви забрали. І от в себе, може на підприємстві, може в старостві, приклеїти так, щоб люди бачили. Це дуже важлива інформація, яку не треба ніде шукати. Тут ось є грошова допомога, що таке, доступні ліки, це відновлення документів, це все сьогодні, на сьогоднішній день це важливо для тих переселенців. Є номера телефонів. І саме цікаво, що сьогодні сучасні телефони, включаєш сканер, QR-код сканував і в тебе ці всі документи прямо в телефоні. Дуже, дуже зручно для людей. Тому що вони ходять, повірте, у нас ходять цілими толпами ці люди, і ми толком самі не могли їм пояснити, тому що не все ми теж знаємо. Тому я при виході стану там, будь ласка, візьміть, повішайте, аби люди знали це все.
Можна? Я з вашого дозволу вийду. Правильно. Тут саме перше, я хочу подякувати за ту грамоту, яку мені сьогодні дали за багато років моєї роботи на різних державних посадах. Значить, я рахую, що, як би правильно сказати, що ми того і маємо сьогодні такі в державі, значить, наслідки через те, що до багатьох тих, хто стояв сьогодні в розбудові цієї держави, таке відношення, яке почалося з пана Ющенка. Значить, я не буду далі коментувати нічого. Чому я сьогодні сказав за те, що земельна комісія винна в цьому і викликав таку агресію? Я це сказав тому, Що мені приходилося стикатися, на відміну від моїх колег, які, значить, завжди були при владі дуже лояльні. Мені прийшлося дуже багато йти проти течії. З 2004 року по 2013 я пройшов дуже багато митарств через те, що тут які працівники працювали, як вони продавали підо мною землю декілька разів, як мені приходилося цю землю забирати, і як я стикався з такими документами, які видавалися тою чи іншою структурою, та приходив на поле, зустрічав виділену землю, дивився, значить, документи, які видавалися. У мене були документи, потім документи були в новостворених людей. Мені так само сьогодні зустрітися з такою самою процедурою і в Вовчинецькій територіальній громаді, де договір у мене є на оренду землі, а приходять, значить, ще з договором. Я це сказав з одною метою. Та, панове, треба позбавлятися вже цього радянського рудименту, який у нас всіх сидить. Ми, понятно, виховані комсомолом, тут ще сидимо. Значить, як тоді говорили, якщо ти піонер, то повинен знати свого товариша, що він там в класі казав чи робив. Бо якщо ти не шестерка, значить ти і не піонер. І це у нас воно сидить, значить, ще сьогодні ота психологія, така мораль, вона сидить. Знаєте, я можу сказати одну таку серйозну фразу. Знаєте, що на сьогоднішній день в Україні займатися бізнесом, це сьогодні треба бути, ну, бізнесом я маю на увазі таким, як я займаюся, що сьогодні в мене нема інвесторів, в мене нема покровителів. Значить, це треба сьогодні дорівнює так тому самому, як участі в бойових діях, приблизно. І тому сьогодні, я не боюся про це говорити, якщо ми не навчимося сьогодні вже цивілізованим методом, я не раз це дивився, як приходили Володимир, значить, дуже образився мій колега, що земельна комісія. Тому що земельна комісія встає і розказує про землю, значить, на комісії рішили, а ви, як голова комісії, сидите. Я пам'ятаю, коли в нас були районні ради, чи то, значить, голова комісії вставав, доповідав, казав, робив зауваження. Це було. Сьогодні в нас ми спустилися з вами, шановні депутати, колеги мої, ми з вами сьогодні тут, значить, знаєте хто, махали. Ми приходимо сюди помахати руками отак. Вперед, вниз, вперед, вниз, вперед, вниз, вперед, вниз. Я не Сергія Івановича, Боже борони, не звинувачую. Значить, я би був на його місці, я би так само робив би сьогодні. Я не відмовляюся від цього всього. Но ви, люди вас вибрали, вас хоч що-небудь цікавить чи ні?
Чи вам прийти хоче тут побути, бо там, значить, щось чекає. Значить, там чекає, значить, справи бізнесові, там чекають, значить, сьогодні друзі, там щось інше чекає, я не буду говорити. Вам прийти відбути номер. Нащо ви йшли в ці депутати? Якщо ми зібралися сюди, то давайте будемо відноситися серйозно. Я не випадково сказав, у нас нема сьогодні самого хужого і цей прецедент. Де сьогодні електронний реєстр, значить, стоїть ноутбук при роботі сьогодні комісії земельних питань. Комісія земельних питань повинна перше перевірити це питання, а потім відповідно давати вже заключення. Я з цим стикався не один раз. І говорю, я в такій самій ситуації був, але в мене не запай було. Я можу відверто говорити за землю. Я відбув двічі головою адміністрації, я не взяв ні одної земельної ділянки, я не приватизував жодного магазину, я нічого не робив. Я сьогодні в селі, з якого починав пацаном у 28 років, я сьогодні в ньому залишився. І я відверто це говорю. Якщо ми хочемо щось міняти, то давайте міняти систему. Систему міняти того, що сьогодні до любого питання підходить таким чином. І правильно сказано сьогодні, у вас є, ви розумієте, принцип сьогодні наш роботи, вас більшість сьогодні представлені одною політичною силою, і ви зразу, значить, я сюди ходити не хочу. Ви ж рота закриваєте, ви ж не даєте, значить, ні вислухати нічого. У вас один принцип. Сьогодні сядь і мовчи. Значить, якщо ми прийшли сюди, я всіх знаю, я до всіх відношуся з повагою. У мене ні до кого немає особистих претензій. Ні до кого нема. Но я прошу, давайте будемо більш сьогодні і толерантними, і відповідальними. Це єдине. Я дякую за надане слово, Сергій Іванович.
Дякую.
Сергій Іванович, я прошу вибачення. Я прошу при всіх, хто присутні депутати, щоб ви дали слово, що ви цим займетесь і нам найкоротші сроки допоможете повернути землю матері мого чоловіка.
Я вам буду допомагати, ще що треба сказати. Я вам буду допомагати. Я вам буду допомагати.
Все почули. Дякую.
У законному полі.
Я думаю, що їх право, так що все буде нормально.
Я теж думаю. Шановні депутати, Анатолій Миколаївич сказав сьогодні, що тут махають руками.
Можна ще я два слова, Сергій Іванович?
Так.
Люди приходять, працюють в комісіях. І працюють в комісіях по 2, по 3 години.
Нормально?
Якщо хтось ігнорує комісії, то це, мабуть, проблеми їх.
Я.
А поважати, значить, керівний депутатський склад, я буду поважати, буду за нього захищатися.